І тому радісно, коли для нас є така гарна погода, гарний день, люди відпочивають, і ми відпочиваємо в Христі Ісусі. Ми теж славимо Його, радуємося тим, що Він дає для нас це благословіння, і насолоджуємося всією Його красою. Так прекрасно, так свіжо, мені так нагадується час, коли Ісус Христос проходив по землі так само по вулицях кругом, проповідував, розказував про Царство Небесне. І сьогодні ми так само звіщаємо про Царство нашого Господа Ісуса Христа, тішимося Ним, любимо Його, прославляємо Його і ці пісні співаємо саме для слави Його. Ми далі будемо співати, далі будемо славити Господа, потім ще трошки слово почитаємо і разом будемо славити нашого Господа Ісуса Христа. Тому ті, хто проходите і бачите, у нас є література на столі, ви можете спокійно підійти, взяти любу брошурку чи книжечку, яка вам сподобається, це безкоштовно. Тому хай Бог благословить, а ми далі співаємо.
Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда. Та розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То Слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина.
Є у Карпатах так джерел багато, у них тече цілющая вода, та справжнє зцілення лише той може мати, хто підійде до джерела життя. Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває, джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя.
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває, джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя.
В цім джерелі нім є цілющі води, у нім тече святая кров Христа. Це джерело спасіння і свободи від сну гріховного і від кайдан гріха. Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває, джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя.
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває, джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя. О, не пройди повз джерела, мій друже, це дар любові вічного Отця, в нім відновилося вже душ багато, хай знайде зцілення там і твоя душа.
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває, джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя.
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи,
Джерело, джерело, що з Голгофи витікає, джерело, джерело, всі гріхи твої змиває,
джерело, джерело, витікає з ран Христа, джерело дає життя.
Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих вуст води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус.